Латвія – надійний партнер України. З метою налагодження нових бізнесових зв'язків та обговорення співпраці з місцевою владою в Івано-Франківську відбулася двостороння зустріч латвійської офіційної делегації з представниками ділових кіл Прикарпаття.
В умовах війни, яка триває в Україні, важливо налагоджувати міжнародні контакти економічної співпраці на перспективу. Іноземні інвестори навіть в теперішній непростий для нашої країни час співпрацюють з українськими підприємствами на локальному рівні в тилових містах.
Саме основне – це насправді дати площадку, звести бізнес з потрібними напрямками, навіть нашими установами, які також сприяють в організації експортного потенціалу нашого бізнесу. А Латвія, ну, в цьому напрямку насправді дуже, ви, ви бачите, що і сільськогосподарська продукція йде до Латвії, наші якраз аграрії дуже, дуже так ефективно експортують. Я думаю, що деревообробна промисловість, вона потребує поглибленої переробки, і в цьому напрямку якраз також експортний потенціал для нас дуже важливий.
Іванна Волочій родом з Івано-Франківська, але вже близько двадцяти років живе в Латвії. Тепер вона кандидатка на вибори до Європарламенту від цієї країни і активно лобіює інтереси України на шляху до євроінтеграції.
Латвійці нас розуміють без слів, і це дуже важливо, тому що зараз вже в деяких країнах реально йде спад підтримки України, а от латвійці, бачите, вони навіть сюди приїхали, вони не бояться, і це дуже важливо. Ми насправді приїхали для цього робити такий study visit, подивитися, які можуть бути точки перетину, тому що мені здається, що дуже важливо взагалі на Латвії також і Україні орієнтуватися на оці бізнес-розвитку, ну, тобто, тому що країна маленька і там багато проблем, багато е, ще російського впливу, російського бізнесу. А нам потрібно працювати, я їм завжди кажу, давайте будемо працювати краще з українським бізнесом. І от, і це якраз такий study visit.
В співпраці з Латвією зацікавлена і місцева влада Івано-Франківська.
Ми зацікавлені, тому що в Івано-Франківську були нові екологічно чисті технології. Нас цікавить індустріалізація, але виключно екологічно чиста, тому що Івано-Франківськ перед горами, ми не хочемо перетворюватися в якийсь такий клондайк. То нас цікавить саме екологічне, чисте виробництво. І щоб це було виробництво і інноваційні технології. То на цьому ми е, зациклені. І друге, що нас дуже цікавить, це співпраця університетів з європейськими, для того, щоб наші університети давали спеціалістів, які потрібні в Європі, і навпаки, щоб європейські студенти приїжджали в Івано-Франківськ і тут готувалися.
Представники латвійської офіційної делегації мали змогу ознайомитися з можливими пропозиціями для подальшої співпраці не тільки в економічній галузі, але й в культурі, освіті, спорті та молодіжній політиці.